Привіт! Згадала за закуску, яку раніше готували майже на кожне свято, а останнім часом чомусь за неї забули. А можливо, хтось про таку і не знав, тому давайте приготуємо. Беремо крабові палички та заливаємо гарячою водою приблизно на 5-7 хвилин. За цей час підготуємо начинку. У мене одне варене яйце. Натираємо його на мілку тертку. Так само на мілку тертку натираємо твердий сир та часник. Додаємо сіль, чорний молотий перець, майонез та кріп, в мене морожений. Перемішуємо добре та повертаємось до крабових паличок. Вони гарненько розпарились, тому будуть добре розкриватись. Знаходимо, де починається крабова паличка, та ось так потихеньку її розкриваємо. Якщо паличка не розкривається, це означає, що ви її не догріли. На цьому етапі головне не поспішати, щоб крабові палички не порвались. Начинку візуально ділю на кількість крабових паличок, розмащую ось так по поверхні та загортаю назад в форму рулетика. З начинками кожного разу можна експериментувати, додавати смажені гриби, цибульку, можна додати консервовану кукурудзу, все вийде дуже смачно. А хто готував такі рулетики, будь ласка, напишіть в коментарях, яку начинку використовували саме ви. Бо особисто в мене ця найулюбленіша. Далі рулетики розрізаємо на 2-3 частини. І підготуємо кляр, яйце та борошно. Кожен шматочок обмакуємо в клярі. Та викладаємо на добре розігріту сковорідку з олією. Смажимо на середньому вогні до рум'яної скоринки.
Кришкою ні в якому разі не накриваємо, тому що наші рулетики розлізуться. Вони дуже смачні як гарячі, так і холодні. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, та не забувайте про підписку.